Кожному від народження надається шанс оволодіти своїм тілом настільки, наскільки це можливо від природи. Проте лише незначна частина людей використовує цей шанс. Інколи йде всупереч природі, а згодом дивує своєю пластичністю, силою, стійкістю тощо. У Києві в межах виставки The Human Body «Таємниці тіла» можна було переконатися у тому, що можливості людського тіла безмежні. Саме там відбувся захід «Реальні супергерої», під час якого українські спортсмени демонстрували свої надзвичайні здібності. Безперечно, кожен глядач був у захопленні від дива, яке створила для всіх найгнучкіша дівчина Східної Європи Тетяна Балахніна. Чому це можливо і як можна досягти змін власного тіла, розповів засновник йога-студії Владислав Очеретько.
Мы с вами сейчас находимся фактически на первом этапе. Первый шаг, эта выставка делает первый шаг. Мы имеем возможность посмотреть, как устроено тело. Посмотреть на уровне обывателя, да, посмотреть, что у тела есть огромное количество сосудов, органов, все абсолютно непросто. А те знания, которые мы учились там 10-20 лет назад, они меняются на сегодняшний день. Да? Ну, собственно, там для меня было новостью, когда начал ознакомливаться с этой темой, что теория Дарвина, о которой я в школе учил, на сегодняшний день есть другая теория, которая объясняет, ну, более доходчиво, более какие-то моменты учтены. То есть наука идет все время вперед. Так вот, профилактика, как медицина, профилактическая медицина, она должна опираться на те знания, которые у нас есть на сегодняшний день в традиционной медицине, должна использовать, ну, опять же, немножко рвано говорю, соскочу в сторону относительно представления о профилактической медицине на сегодняшний день. То есть мы знаем, там, это что здоровый, свежий воздух, питание из необработанной пищи, там, упражнения, которые необходимо делать, но под этим всем нет основы. Нет базы, опирающейся на тонкое знание внутриклеточных процессов, как оно происходит, что внутри нас.
Окрім несподіваних можливостей тіла, на виставці цього дня також демонстрували унікальність людського мозку. Керівник освітнього центру «Інтен» Андрій Сподін показав, які фізичні вправи можуть насправді стати важкою мозковою задачею для людини. Окрім того, Сподін ознайомив відвідувачів із техніками швидкочитання та швидкомислення, які економлять час та енергію людини в добу інформаційного перевантаження.
От якраз Карл Саган, вивчаючи мозок, сказав, що мозок здатний по своєму потенціалу запам'ятати от ці 20 мільйонів томів.